Слава Богу, дорога церква, <clears throat> цей недільний час Бог дарував нам цю можливість знову бути у Божому домі, чути Боже Слово. Знаєте, тому що від Божого Слова ми живемо. Тому що так сказав свого часу Христос, що не одним <clears throat> тільки хлібом буде жити людина, но кожним Словом Божим, яке виходить із вуст Божих. І я хотів би сьогодні говорити дійсно про цей хліб, яким живе чоловік, про ту духовну їжу, якою повинен жити кожен з нас. Знаєте, є в Біблії одна історія, яка така повчальна, і, думаю, ми всі багато хто, читаючи Слово Боже, знаємо цю історію. <clears throat> Ми знаємо історію, коли в свій час Ісус прийшов в один город Самарійський, і вони, написано, зголодніли. І учні Ісуса, вони пішли в місто, щоб купити якусь їжі. Ісус остався там біля цього колодця, і туди прийшла одна жінка. І Ісус почав з нею бесідувати, каже, дай мені води. Вона каже, як ти, будучи іудей, просиш в мене, самарянки, води? Тому що Біблія каже, Слово Боже говорить, що юдеї з самарянами не мали ніякої спільності. І Ісус говорить далі, каже, якщо би ти знала дар Божий, і хто з тобою говорить, то ти сама би просила, і Він дав би тобі цей живої води. Знаєте, такі слова, коли я читав ці слова, де Христос каже, якщо би ти знала дар Божий, і хто з тобою говорить, то ти сама би просила. І ми знаємо кінець цієї історії, коли Христос задав їй ще одне питання, вона зрозуміла, каже, ти пророк, каже. Каже, і далі йде зразу, знаєте, я от буває, з людьми говориш, починаєш говорити про Євангеліє і так далі, і вони починають тобі говорити, наші батьки, наша віра і тому подібне. Саме ця жінка. Каже, наші батьки там поклонялися, а ви кажете, що треба поклонятися в Єрусалимі. Но Христос говорить, повір мені, каже, що приходить час, що і не на горі, і не там, а на кожному місці люди будуть поклонятися.
І я пропускаю цю історію, і на що я хотів звернути увагу. Приходять учні Ісуса. І, <clears throat> дивлячись на це все, я прочитаю з 31 вірша і нижче. Между тем ученики просили его, говоря: «Равви, ешь». Но он сказал им: «У меня есть пища, о которой вы не знаете». Поэтому ученики говорили между собою: «Разве кто принес ему есть?» Иисус говорит им: «Моя пища есть творить волю пославшего меня и совершать дела Его». Ісус, знаєте, привів своїх учнів в такий непонімання. Вони кажуть, невже хтось йому дав їсти вже? Но Ісус говорить їм про щось більше. Він говорить про те, що моя їжа, другими словами, Він сказав те, чим він жив, що його підтримувало, що давало йому сили. І він говорить такі їм слова: «Моя пища есть творить волю пославшего меня и совершать дела Его». Ісус говорить про зовсім іншу їжу, це тим, чим Він жив. Для чого Він прийшов на цю землю. Знаєте, коли ми говоримо про їжу, ми знаємо, що їжа дає нам. Вона підтримує нам життя, да? Вона дає нам силу. Вона приносить радість. Ісус жив цим, коли Він творив волю Божу, другими словами, їжа Його. В чому заключається наша їжа духовна? В цих словах Христа: «Моя пища есть творить волю пославшего меня». Я хочу сказати, що кожен з нас, він призваний Господом. Кожен з нас має покликання від Господа. Кожен з нас має діло, яке Господь йому поручив. Знаєте, не всі ми його обнаружимо, ці справи Божі. Інколи ми живемо так, як ми живемо, ви знаєте. Коли ми читаємо апостола Павла, пам'ятаєте, коли його Бог торкається на цій дорозі? І коли він запитав, хто ти, він сказав, що я Господь. І слідуючі його слова були, що, Господи, повелиш мені робити? Він зрозумів, що в нього є призначення, що в нього є воля для апостола. Він знав, що коли є воля Божа, ти будеш сфокусований на цій волі Божій. Ти будеш дійсно своє життя впорядковувати согласно волі Божій. Ти не будеш жити для себе, ви знаєте. Апостол Павел, коли він знав, для чого він живе, для чого Бог його покликав, Він сказав такі слова, те, що для мене було преимуществом, то раді Христа я почов за сміття. Тому що він пізнав волю Божу. Він знав, що це набагато більше, чим просто життя, чим просто жити, щось робити. Да? Він знав, що воля Божа є для нього дуже важлива. Коли ти пізнаєш волю Божу, ти не будеш себе розтачати на щось інше в своєму житті. Коли ти знаєш волю Божу. Як сказав Давид, я спішив і не медлил исполнять волю Твою, Господи. Це те, чим він жив, ви знаєте. Це те, що давало йому сили в його житті. Якщо ти знаєш волю Божу, ти дійсно будеш щасливим, ти будеш благословенним. Ти не будеш, знаєте, як люди цього світу, а навпаки, ти будеш людина, яка і впевнена в житті. Коли ми читаємо 142-й псалом, це настільки важливо, коли ти розумієш волю Божу і знаєш її. 142-й псалом. <clears throat> Давид молиться, це 10-й вірш. «Научи меня исполнять волю Твою, потому что Ты Бог мой. Дух Твой благий да ведет меня в землю правды». Давид просить Господа. Він знав волю Божу, він розумів волю Божу, але він каже, навчи мене виконувати цю волю Божу. Навчи мене дійсно, щоб моє серце, воно стремилося до цього, щоб виконати волю Божу. І коли ми говоримо про апостола Павла, да, він все своє життя він якби сфокусував на те, щоб виконати волю Божу. Знаєте, воля Божа, вона не дається просто так легко. Є той, хто буде перешкоджати тобі і мені виконувати цю волю Божу. Навіть коли ти знаєш цю волю Божу, є ворог, який не бажає, щоб ти війшов в те призвання від Господа. І апостол Павло говорить, що йому допомагало. Це 2 Тимофія, ми читаємо друге післання апостола Павла до Тимофія, 4 розділ.
З 7 по 8 вірш. «Подвигом добрым я подвизался, течение совершил, веру сохранил. А теперь готовится мне венец правды, который даст мне Господь, праведный судья в тот день, и не только мне, но и всем возлюбившим явление Его». Апостол Павло говорить, яким чином він це робив, каже, він боровся, каже, я подвигом добрим, каже, я підв'язався, тобто я состязався, я стремився, тому що він знав, що є той ворог, який буде йому перешкоджати в його житті. І ми знаємо, коли він говорить, що дуже двері, каже, широка відкрита, але противників є дуже багато. Є дуже багато противників, які будуть перешкоджати тобі і мені, щоб виконати тобі волю Божу. Але апостол Павло каже, я подвигом добрим підв'язався. І як я вже говорив, коли він знав про волю Божу, він сказав, тоді мені прийшлося залишити те, що для мене було перше головним в моєму житті. Він сказав такі слова. Те, що для мене було преимуществом, да? Він залишив це в стороні. І він взяв на себе виконання волі Божої. Він цим жив. І коли ми читаємо його післання, коли ми читаємо особливо дії святих апостолів, да, де він говорить про ті речі, які з ними в його житті траплялися. Він перечисляє те, що траплялося в його служінні, да? І одне, і друге, і третє. І, каже, був, каже, в кораблекрушенні, і в ударах був, і в тому, і в іншому був. Але коли читаєш далі його післання, і він говорить, що все це, каже, ми преодоліваємо силою того, хто нас полюбив. Він перемагав, ви знаєте. Він каже, я подвигом добрим підв'язався. І він каже, я звершив свій біг, каже, я завершив. Я виконав те, до чого мене Господь покликав. Коли ти розумієш те, до чого тебе Господь покликав, і ти стремишся це виконувати, можливо, це щось невелике, але ти себе підпорядковуєш цій справі Божій. І ти робиш шаг за шагом цю Божу справу. Ти від цього получаєш задоволення в тому житті. Ти получаєш радість в своєму серці.
Нехай Бог нам цьому допоможе, дійсно, щоб ми стремилися виконувати волю Божу. Те, що можливо нас зупиняти, апостол Павло говорить, дивіться, що він говорить в післанні апостола до Римлян, 8 розділ, нам всім відоме місце, де ми часто його читаємо, 8:28. Притом знаем, что любящим Бога, призванным по Его изволению, все содействует ко благу. Я пропускаю і далі читаю. Це з 35 вірша. Кто отлучит нас от любові Божьей? І він перечисляє речі, які можуть нас зупинити в нашому житті, щоб виконувати волю Божу. І він перечисляє такі речі: скорбь, или теснота, или гонение, или голод, или нагота, или опасность, или меч, как написано. За тебя умерщвляют нас всякий день, считает нас за овец, обреченным на заклание. Він перечисляє те, що можливо в нашому житті зупинити кожного з нас. Буває тіснота, буває різні речі. Але дивіться, що він говорить далі. 37 вірш. Но все это преодолеваем силою возлюбившего нас. Апостол Павло говорить, що всі ці речі можливо преодоліти в нашому житті через нашого Господа, через любов до нашого Господа. Каже, преодолеваем силою возлюбившего нас. Пам'ятаєте, що каже Слово Боже, той, який сина свого не пощадив, але предав за всіх нас. І тому апостол Павло, розуміючи це, він не зупинявся в своєму житті, він стремився. І останнє місце, яке хотів би прочитати, це Філіппійцям, 3 розділ, <clears throat> 7 вірша і нижче. Но что для меня было преимуществом, то ради Христа я почел тщетою. Да и все почитаю тщетой ради превосходства познания Христа Иисуса, Господа моего. Для Него я от всего отказался, и все почитаю за сор, дабы приобресть Христа и найтись в нем не со своей праведностью, которая от закона, но с той, которая через веру во Христа Иисуса, с праведностью от Бога по вере, чтобы познать Его и силу воскресения Его, и участие в Его страданиях, сообразуясь смертью Его. І далі апостол Павло каже, Це 13 вірш. «Братья, я не почитаю себя достигшим, а только забывая заднее, простираюсь вперед, стремлюсь к цели, к почести высшего звания во Христе Иисусе. Итак, кто из нас совершенен, так должен мыслить. Если же вы о чем иначе мыслите, то и это Бог вам откроет. Впрочем, до чего мы достигли, так и должны мыслить и по тому правилу жить». Слава нашому Господу! Ми бачимо, апостол Павло в своєму житті, він стремився, і в кінці свого життя, я вже прочитав це місце, де він каже, я свій біг завершив, я виконав те, до чого мене Господь послав, я жив раді цього. І Слово Боже сьогодні до нас говорить, раді чого ми з вами живемо, яка ціль в нашому житті. Якщо ти знаєш ціль свого життя, ти будеш жити для цього. Апостол Павло, він знав свою ціль, і він стремився виконувати волю Божу. І це була та їжа, яка його підкріпляла. Це те, що його зміцнювало в житті на цій дорозі, при всіх його випробуваннях. Коли ми прочитали ці випробування, знаєте, не кожному частина якби приходить в життя цих випробувань. Те, що апостол Павло прийшло в його життя, але він сказав, що все це він преодолівав силою Божою. І в кінці, коли ми читаємо там послання апостола Павла до філіппійцям, де він говорить, що він був в різних обставинах, але він говорить такі слова: «Я все можу в тому, хто мене зміцнює, в тому, хто мене підкріпляє, в Ісусі Христі». І він завершив свою дорогу, і ми знаємо, що кожен з нас, він повинен стремитися до цього. Як стремилися апостоли, і як Слово Боже нас говорить Давид, я стремився виконувати Твою волю. І навчи мене, Господи, виконувати Твою волю. Нехай Бог нам цьому допоможе. Давайте ми встанемо і подякуємо нашого Господа. Дорогий наш Небесний Отче, ми Тебе щиро вдячні, Господи, за цей благословення.